Добрий вечір, Дніпро, мої дніпряни, самарівці, павлоградці та кам'янці, чи як правильно, не знаю назвати, жителі Кам'янського. Я роблю розклад на безпеку, на ракетні шахедні удари. Дивимось перше Дніпро. Моє Дніпро на 11 серпня. Шахеди, нам падають шахеди. Хлопці будуть працювати, звісно. І падають вони вночі. Дуже скоро вночі. Хлопці будуть працювати, але дуже обережно. Так, дивимося місто Самар. Ще в кінці будемо дивитись більш детально місто Дніпро. Я дивлюсь його ще на інших колодах. Якщо комусь треба подивитись якийсь район чи село, селище в області, ви пишете в коментарях, і я буду в розкладах дивитись. Те ж саме Самар, Павлоград, Кам'янське. Так, дивимося Самар на 11 серпня. Безпека ракет, шахеди. Чого остерігатись мирним людям, мирним жителям? Чи є, ох, карта одна. Чи є загроза мирним жителям від обстрілів? Самар, дуже погані карти. У вас падає прильот на 11, хоча його будуть збивати те, що буде летіти, але все одно знов жінки і діти в сльозах. Можуть не збити. Хлопці будуть працювати і не зможуть збити. Самар дуже-дуже уважно, Самар. Хто у кого знайомі, будь ласка, попереджайте. Ось чомусь іде вже не першу неділю йде, де жінки і діти. Загроза, дуже велика загроза. Зараз прям вообще вона відкрилась. Так, дивимося Павлоград. Я вже швиденько, бо вже пізно, дуже пізно вийшла. Не мала змоги. Працювала раніше записати. Павлоград, 11 серпня.
Безпека. Угу. Павлоград теж дуже уважно. Дуже-дуже уважно. Воно нібито і нейтралізує ту заразу, що летіти, але все одно місто в сльозах. Люди налякані й злі. Чомусь зле руководство цього, як сказати, на українській мові, як правильно, керівництво. От, бачите, керівництво. Чомусь воно дуже зле, але теж Павлоград дуже уважно. Не показує, це буде ракети або шахеди, але місто в сльозах чомусь. Так, дивимося Кам'янське. Вчора виклала бажання шортс, то по судовим чомусь карти показали на якісь судові справи. Комусь це потрібно, хтось має запит великий в цьому, то дивіться, якщо треба відповіді на якісь питання, переглядайте шортс, я роблю там маленькі такі розклади на бажання, на такі події в житті. Там дуже багато цікавих відповідей. Так, Кам'янське, Кам'янське. Угу. Чомусь ось в наші міста падають людям сльози. Можуть, в Кам'янському буде, є шанс, що це буде за межами, є невеличкий шанс є, що хлопці впораються за межами міста, але сльози все одно, місто буде в сльозах. Дуже уважно на межах, хто живе на межі міста. Не бачу я об'єкта, не бачу, чи це ракети, чи шахеди, але сльози падають, це погано. Так, дивимося Дніпро, 11 серпня. Покажіть, будь ласка, чи буде якась атака ракетна чи шахедна на місто Дніпро? Чого остерігатись мирним людям?
Угу. Ні, карти погані. Вони вже спланували, вже спланована прямо атака ракетна на підприємство. Хлопці працюватимуть, але щось таке буде масоване. Здалеку. Здалеку за межами, може, це зараз подивимося, за межами міста. Буде в області це, показує приліт в області буде. Ні, не в області, це буде не в області, це пада на місто на наше. 11 серпня, ніч. Покажіть, будь ласка, мені ніч. Ну, вночі шахеди падають, падають на об'єкти, не на цивільних людей, пада на об'єкт здалеку. Це проліт буде, скажіть, будь ласка. Це буде проліт мимо нас, мимо області, в них друга ціль. Вони пролетять. Так, вони повинні пролетіти. Просто люди будуть наскільки налякані і так будуть переживати. Але повинні вони пролетіти. Ціль, мабуть, будемо не ми. Так, покажіть, будь ласка, день 11 серпня, день, місто Дніпро. Чи є загроза ракет або шахедів для мирних людей цивільних?
О, шахеди падають опять на об'єкт. Вони знов на об'єкт. Вони падають на об'єкт. Хлопці будуть працювати. Але людям сльози, знов сльози людям. Дивимось зараз ще на одній колоді. Дивимося, 11 серпня, місто Дніпро. Ну, ні. Ні. Шахеди, знов шахеди, знов купа їх шахедів. Більше 8 буде. Хлопці працюють, але знов пада прильот. Карти не хороші у нас на 11, так. Чому далеко? Далеко це проліт буде. Зараз дивимося. Не ми ціль буде, не пролетять. Покажіть, будь ласка. Чи це буде проліт над нами, просто мимо області? Ні, це не проліт буде. Це буде не проліт. Дуже уважно. Дніпро, уважно, не розслабляємось. Кацапи так просто не відчепляться. Дніпро.
Угу. Да, це пада шахеди, настойчиво падають шахеди, тому, дніпряни, бережіть себе, бережіть своїх близьких, будьте єдні і не лайтесь. Завтра зустрінемось з вами, зробимо розклад на 12 серпня. Зараз зроблю маленький шортс на бажання, що там нам карти розкажуть.